Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свою колекцію смаколиків кулінарних та кондитерських. Хто не знає, я за першою спеціальністю інженер-технолог харчової промисловості, спеціальність 702. Ви бачите пиріжки з листового дріжджового тіста, з листового тіста такий пиріг маковий з начинкою творожною. Також робила, здається, на маковія. Це такий тортик на Новий рік робила і прикрасила котиком. Ну, в принципі, ви бачите, який декор. Дуже смачний крем. Це вже пиріг з червоною рибою, з сиром, з маслинками, з перчиком, білим сиром. Це медовик. Медовик з мигдалем, з родзинками. Ну, це такий декор, ну, простий, я сказала би, я такого нічого не виробляю, так? Хоча все може бути. Далі продовжую. Це зефір на агар-агарі. Сам також, сама робила, це зефір вишневий. Це рулет, така типу фантазія з мого любимого крему. Я, як правило, використовую крем пломбір заварний на основі сметани. Це моя паска цього року зроблена, вишнево-шоколадна. Це десерт блан-манже з шоколадною там помадкою. Ні, чи я розтоплювала шоколад і декорувала, але роблю, звісно, і шоколадні помадки. Знову йде рулет з кремом, бісквітний рулет з кремом, з горішками. Це запіканка творожна, це такий десерт типу зефірний на бісквіті з шоколадом. Ну, тобто такий легкий, можна багато з'їсти. Ось така у мене колекція. Це те, що я змогла та встигла сфотографувати. Як ваші враження? Пишіть.